Всім привіт! Сьогодні буду готуватись до весілля. Хочу зробити композиції з квітів. Вже готові композиції привезти на локації. Ну, перед переглядом не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео. Всім гарного перегляду! Ще не розібрала з минулих весіль всі квіти. Треба зараз готуватись до іншого. У мене буде фотозона з двома стійками. От я хочу зібрати композиції готові. Прямо так повезу їх на стієчках. Одну композицію майже зібрала. Ну, треба ще доповнити, звісно, позакривати оце все. Другу зараз буду збирати. Ой, використовую все підряд, що мені пасує. Я використовую пальмове листя, стабілізовані у мене тут є рослинки. І льон, і рускус. Ну, от льон мені не дуже зайшов, напевно, я його не буду використовувати. А рускус і евкаліпт гарно виглядає. Буду зараз збирати іншу. І мені ще треба буде зробити таку прям велику-велику композицію. Ну, не велику-велику, а одну композицію на середній каркас. І я буду великі листя використовувати, пальмочки. Ну, у такій же стилістики, як і ці композиції. Як завжди, часу у мене не вистачає ні на що. Я за основу беру таку поліетилен, такий вспінений. І, до речі, бачила такий варіант робити на монтажній піні. Ну, тобто зробити такі цеглинки з монтажної піни і ну, набагато легше. Бо все ж таки поліетилен, він такий досить плотний. І, ну, наприклад, тут такий тендітний ларгус досить важко сюди встромляти. <laughs> Я роблю спочатку отвір, потім ставлю. А з декоративними квітами проблем немає, бо вони мають такий дріт досить товстий, який легко входить. А от з квітами такими стабілізованими або такими тоненькими, а це трошки складновато робити.
Тож наступного разу обов'язково спробую монтажну піну. Ніяк не доїду, щоб її купити, щоб взагалі зробити, може, такі заготовочки, вже на них збирати композиції. Тепер збираю композицію, яка в мене буде на каркасі на самому. Теж її хочу зібрати, готову вже привезти. Ну от мені не вистачає картодерії, таких сухоцвітів невеличких, бо у мене тут дуже велика картодерія, мені незручно робити з неї композицію. По 1,5 метри. Зараз поїду в гараж, заберу таку дрібненьку. Меншої довжини і дороблю цю композицію. І, ну, звичайно, я не на каркасі. Це каркас я просто маленький поставила, щоб мені було зручно збирати, а сама композиція у мене зараз тримається отак от на магнітах. Я її просто зніму і все так покладу в машину. Заїхала в гараж. У мене тут крила. Крила, які були на фотозоні, так вони у мене зберігаються. А мені треба дрібненької картодерії. У мене там вона. Зараз достану. Я вже не пам'ятаю, куди я що поклала. Зараз буду шукати. І маленькі гілочки заберу собі на композиції. Повибрала всі маленькі гілочки. Ще в мене тут такі є, взагалі маніпусінькі, то будуть на композиції на столи. Машина після хімчистки зараз буде оновлена. Бо все одно картодерія сипеться, яка б вона не була якість, але це все летить. І потім лишається кругом. Тому я її зберігаю в гаражі, бо на складі, якщо з нею попрацюєш або починаєш сортувати, ще щось робити, то весь склад от в таких от штучках кругом все літає. Досить важко потім все це прибрати. Все, вже лечу на склад, бо часу зовсім мало. Ось так проходить у мене підготовка. Я завжди намагаюсь, ну, звичайно, якщо я маю час напередодні, максимально підготуватись, бо на монтажі можуть траплятись різні несподівані ситуації, коли потрібно більше часу на монтаж, ніж ти розраховуєш. Тож все необхідне я намагаюсь робити заздалегідь. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх у коментарях. Ну а саме оформлення весілля ви побачите у наступному відео. Тож не забудьте підписатись, щоб не загубити мій канал.